Друзі, вітаю! Хочу показати вам свій новий шкіряний гаманець з натуральної шкіри Pueblo. Спочатку я хотів зробити такий більш компактний гаманець, який буде зручно носити не лише в сумці, але й можна буде покласти в кишеню. У нього такі невеличкі розміри, але цей гаманець вийшов доволі такий і не дуже і компактний, точніше місткий, тому що в ньому є всередині декілька відділень. Одне відділення для грошей, друге відділення можна покласти монети. Також в нього є ще декілька відділень. Є відділення під картки, всередині є одне відділення під картку. Ось тут всередині. Так, сюди навіть можна при бажанні покласти мобільний телефон. Все зручно входить. Має гаманець такий гарний вигляд. Ця шкіра дуже цікава, як на мене. Вона має такий е, відтінок, такі царапки, але з часом шкіра, як гарне вино, здобуває ще більш такий вінтажний вигляд. І з кожним роком буде давати своєму власнику такий більш вінтажний та цікавий вигляд. Тому, якщо вам цікаво, дуже прошу вас підписатись, поставити лайк та запрошую на свою сторінку.